Підприємство «Кривбасводоканал» посилює роботу з боржниками. Зокрема, активізовано процес досудового вирішення проблем заборгованості. З цією метою створено спеціальну робочу групу. Боржникам пропонують укласти договір реструктуризації.
Количество должников – десятки тысяч. Так, например, только 45 абонентов четырех домов по улице Ильичевской в Дзержинском районе, сумма долга которых превышает 1000 гривен, задолжали предприятию за использованную холодную воду более 88 тысяч гривен. Сейчас этим злостным неплательщикам направлены предупреждения с рекомендациями в кратчайшие сроки оплатить существующую задолженность в полном объеме или обратиться в районную инспекцию водосбыта для решения вопроса оплаты долга в досудебном порядке.
До злісних боржників «Кривбасводоканал» вживає жорсткі заходи. Один з варіантів – арешт майна з метою його подальшої реалізації. Вже є прецеденти стягнення майна за рішенням суду на користь підприємства «Кривбасводоканал».
Дзержинським відділом Державної виконавчої служби було відкрите виконавче провадження на підставі рішення Дзержинського районного суду міста Кривого Рогу про стягнення заборгованості на користь комунального підприємства «Кривбасводоканал». Добровільний строк рішення виконано боржником не було, після чого було почато примусове виконання даного рішення. Державним виконавцем було застосовано один із заходів примусового виконання рішення, а саме накладено арешт на транспортний засіб боржника та оголошено його в розшук. Належним чином його було також про це повідомлено. Після чого в результаті застосування примусових заходів боржником було сплачено заборгованість на користь комунального підприємства «Кривбасводоканал».
Наразі борг споживачів перед підприємством перевищує 100 мільйонів гривень. Цього року до суду направлено більше 400 позовів на суму близько 30 мільйонів. У «Кривбасводоканалі» запевняють, що з кожним споживачем працюють індивідуально. Представники підприємства нагадують, аби уникнути судового розгляду питання, який тягне за собою додаткові витрати, слід своєчасно платити за отримані послуги. Вітаю вас! Сьогодні гість нашої студії – директор керуючої компанії «Сіті Сервіс КР» Олег Крамаренко. І мова піде про діяльність товариства в Дзержинському районі нашого міста. Доброго вечора, Олеже Анатолійовичу. В місті стартував опалювальний сезон. Як відбувався цей процес у Дзержинському районі і який відсоток житлового фонду наразі обігрівається?
Добрый вечер. В самом деле начался отопительный сезон в городе Кривом Роге. На данный момент в Дзержинском районе у нас 505 домов с централизованной системой отопления. На сегодняшний день 480 домов уже отапливается, то есть приняли теплоноситель. На 25 домах теплоноситель подан, но по разным причинам ведутся еще так называемые пусконаладочные работы либо мелкоремонтные работы, которые мы планируем завершить буквально до завтрашнего вечера. И В четверг к вечеру все 100% жильцов нашего района получат теплоноситель своей системы.
Зі стартом опалювального сезону роботи по будинках не припиняються. Які це роботи та як вони будуть здійснюватись впродовж осінньо-зимового періоду?
Да, все виды работ пока еще сохраняют свою актуальность. Погодные условия нам позволяют выполнять работы и по ремонту кровли, и по ремонту межпанельных швов. То есть эти все планы работ, которые были составлены на этот год, и с учетом дополнительного обращения граждан, мы будем закрывать по мере того, покуда нам будет позволять погодные условия. В том числе наступает активная фаза выполнения работ по ремонту подъездов, то есть это уже внутренние работы. По омоложению деревьев мы не останавливаемся, будем продолжать выполнять объемы работ. <clears throat> Также все работы, которые предусматривает регламент содержания жилых домов, то есть это и осмотры вентиляционных и дымовых каналов, не останавливаем работу по ремонту вдруг возникшему по системе отопления, холодного водоснабжения и системам канализации. И также все дома будут получать, ну, в полном объеме все услуги, которые предоставляет наша управляющая компания. Хотелось бы остановиться на минуточку на цифрах. Значит, план по ремонту кровли жилых домов составлял на 119 домах порядка 6900 900 квадратных метров. На данный момент выполнено уже в объеме 7800 квадратных метров, что составляет 113% от запланируемых работ. Почему хотелось остановиться на этом? Показать, что не только плановые, а также дополнительные объемы, которые отнесены к разряду аварийных, мы будем выполнять, еще раз говорю, покуда нам позволят погодные условия.
Добігає кінця календарний рік. Як відбувається формування планів на 2016 рік та який порядок обробки інформації?
Проведя анализ предыдущего, вернее, текущего года, составляются планы на будущий год по обслуживанию жилого фонда. При этом учитывается как обращение граждан, так и результаты плановых, неплановых осмотров. Также учитываются предписания контролирующих органов, предприятий надавачів послуг, Другого профиля, то есть коммунальные услуги. Все эти работы будут сводиться в общий план работ. До конца текущего года у нас есть практически еще квартал, то есть информация еще собирается. И я думаю, к декабрю месяцу это будет, ну, будем стремиться к тому, чтобы это была как наиболее полная информация для составления плана на следующий год.
Дякую, Олеже Анатолійовичу. А з глядачами я прощаюсь до наступного тижня. Тепла і затишку у ваших оселях. Нехай щастить.